Зараз з'явився новий термін, який вмістить в собі дуже велику глибину, але для того, щоб цю глибину пізнати, потрібно пояснювати і роз'яснювати для свідомості, для розуму взагалі, що таке емерджентність, для чого це знати, як вона формується, як вона взагалі стосується нашої свідомості, для чого воно потрібно для простої людини і для чого ці знання взагалі потрібні якісно для того, щоб пробудовувати якісно своє життя. Тому буду вдячна, якщо розкриєте зараз цю тему.
Емерджентність – це знання цілого про себе, якого він не знає до тих пір, поки індивідуальне не сформувало ту структуру, в якій це проявляється. Тобто є окремі елементарні частини, які між собою взаємодіють, і вони не знають цілі, умовно, да, і не знають ось того, що проявиться тільки коли вони цю цілісність складають. А цілісність вони цю можуть складати не просто як сума всіх речей. Да? Ми ж з вами не сума всіх клітин і всіх органів. Ми складна взаємодія цих органів і систем. Тому емерджентність – це унікальна зборка, унікальна ось ця унікальний контакт протилежностей заради проявлення ось цієї емерджентності. І тепер питання, навіщо це нам потрібно, звичайним людям? Це, до речі, фізичний закон. Так вчені пояснюють, як матерія проявляє свідомість. Що ось нічого немає, нічого немає, якісь мікроелементи, атоми, щось формують, потім раз, і з'являється свідомість, яка далі починає вже щось робити з цим середовищем. Тобто, коли окремі елементи цього не мають, але коли вони починають контактувати в певній взаємодії, вони проявляють те ціле, яке не могло проявитися до того, поки це не склалося. І тепер ще увага для нас, хто бачить світ багаторівнево і розуміє його. Це не просто фізичний якийсь аспект. Так народжується та свідомість, яка ще не була проявлена ніколи у цьому світі. Тобто вважається, що все, що заходить на втілення, все, що заходить в матрицю життя, а це єдина матриця, де є полотно часу, і завдяки цьому тут є зміни.
І ми заходимо сюди не для того, щоб завершити карму роду чи власну, а для того, щоб проявити те непроявлене, що вкладено в нашу душу в момент її народження. Тобто, коли душа народжується, в ній є вже оце персональне ом. В ній є вже оця персональна дхарма, те, що її утримує, підтримує. В ній є вже це призначення. І вона йде, набирає досвід для того, щоб розкрити всередині себе це. А тепер увага! Цього немає в хроніках Акаші, ні в майбутньому, ні в минулому, ні взагалі в матриці життя, яка була і коли-небудь, тому що воно не проявлено, воно ще ніколи не проявлялося. І тому, коли люди хочуть орієнтуватися на своє життя виключно по астрологічним, нумерологічним і іншим натальним картам, вони не розуміють, що це просто компенсація покращити собі дорогу. Да? А ми приходимо для того, щоб згадати себе, залишити це відрядження з усіма його планами, активувати свою цю емерджентність і почати її реалізовувати тут. Це геть інший підхід, зовсім інший підхід. І він фундаментальний, тому що коли ми подивимося на ДНК, яке з'єднує протилежності, то ми бачимо, що є те, що між ними. Коли ми дивимося, в принципі, на інь-янь, на єднання темряви і світла, холоду і льоду, ми завжди бачимо, що справжнє і саме життя наше формується в цьому просторі між. Так от ми з вами і є та свідомість, яка між, але вона буде себе ідентифікувати з тою інформацією, тими програмами, які зараз взаємодіють і в яких ми знаходимося. Чи ми налаштовані не на програми, а на своє персональне ом, на свою персональну вібрацію, на свого персональну унікальність, на свого персонального дракона, да? То тоді ми починаємо звучати своєю емерджентністю і проявляти тут це чиста творчість. Ми стаємо співтворцем в своєму житті, не втрачаючи свою свідомість, свою інформацію, свою карму, своє. Це навпаки для нас зараз крута інфосистема, в якій є абсолютно все, що нам потрібно для себе, і набагато більше, що потрібно для розвитку, для розкриття майбутніх потенціалів, які наша емерджентність зараз буде розкривати, а у нас домовленість, що ми приходимо туди, куди потрібно. Тоді навіть складається, що може не потрібно карму очищати, Може, не потрібно цю родову систему до рипіння начищувати, да? Тому що там зараз щось дуже круте і класне, що мені завтра буде потрібне для того, щоб я реалізувала те, що немає ні в яких матрицях, ніхто мені не прорахує це. Але більш-менш виходить, якщо ви отримали це тіло, то воно пригодне для виконання вашого завдання. Тому не можна казати, да, що все, що ми зараз маємо з вами на фізичному, матеріальному і тонкоматеріальному рівні, це все не ми. Ні. Це все ми, в якому нам треба в цій капусті зараз себе проявити, а все інше, судячи з усього, круте харчування, крута підтримка для того, щоб розкривати цю емерджентність. Тому слово емерджентність можна сказати як твоя унікальність, твій персональний спектр, вібрація твоєї атми, тої іскри життя, того, чим ти є насправді. І починаємо це розкривати. Дивися, що ще цікаво тут. Ми бачимо, що саме атма підтримує цю емерджентність. Але тепер дивися, що робить людина. Це сила. І я казала неодноразово, що атма не живить в чистому вигляді духовне. Ну, духовне живить духовне, атма живить живе. Атма живить ось все, що між ними. Але я бачила на своєму шляху приклади, коли я бачила, що атма, людина займається практиками, і в ній визріває насіння не тільки благо, і полярне, демонічне. Але це справжня якість. І людина вирішує, буде вона це використовувати, цього титана, цього циклопа, цього демона, як силу, як архітектора, як, знаєш, який підпорядковується вищому рангу і стає силою співтворчою, чи ти цим стаєш і воно починає проявлятися окремо. Тому це прямо такий феномен. Ніби виростає і добро, і зло, але людина всередині себе вирішує стратегію, розумієш? Вирішує, але це завжди про живе і завжди про справжнє. Але це справжнє може бути або девом, або демоном, і справжнім в обидвох випадках. Або знаходити в собі той синкретизм і те єднання, де в тобі і вищий ранг свідомості, і твої сили підпорядковуються твоєї життєвої енергії, і ти починаєш проявляти вже, знаєш, не метелика і Не якогось зубастика, а те, що може і жити, і захищатися, і проявлятися, і воювати, і відпочивати, і все, що йому потрібно, що там в житті, з чим він стикається. Тому емерджентність для мене ось така розпаковка, де якщо ще потрібно, можу що додати.
Цікаво, я тільки що перший раз побачила, що народження дитини – це є емерджентність. Це не мама, це не тато, це те, що народжується від них, але це щось абсолютно, абсолютно нове. Тобто кожного разу, коли заходить нове життя, це є прояв емерджентності.
Так, і це ж не сума мами і тата, правда?
Ні.
Оце і є прояв. А тепер зрозумій, що це ще й свідомість. Тільки давайте та, якої ще не існувало. Як дитинка народжується вже своїм відбитком, своїм серцебиттям, своїм полем, своїм... І так само і ми. І тому треба прагнути ось цього унікального і живого. І якщо ви це розумієте, то тоді різні оракули, нумерологи і всі інші для вас стають певними інструментами, які можуть вам допомогти щось зробити, ну, з цим чехлом, да, з цим своєю структурою, якщо вам там щось потрібно. Але це стає практично непотрібним для проявлення емерджентності. Для цього потрібні інші техніки, інші практики по відновленню цього зв'язку з цим. Але на перших порах ці всі речі нам дуже допомагають. Да.
Цікаво, ніби душа нам ж, ми ж, коли йдемо на втілення, нам стирають пам'ять. Ми не пам'ятаємо своїх попередніх втілень, ну, принаймні до певного моменту. Ніби це спеціально для того, щоб не ідентифікувати себе з тим, що було.
Так, тому що, ну, по-перше, це класно, тому що до кінця життя вже так багато всього. Ми знаємо в звичайній людині, скільки травм, скільки карми, скільки всього. Да? Це по-перше. По-друге, це також не ми. Давай так. Ну, це якби ми викинули плаття, бо воно вже в нас сукню там якусь, бо вона вже все, зносилася. А потім кажемо, а давайте будемо все вішати і пам'ятати ці. Тому це як театр. Ти зайшла, ти програла, отримала стан і пішла. Отримала стан і пішла. Але я тоді тебе поправлю, раз ти сказала, нам витирають не перед втіленням. Це відбувається дійсно, коли ми заходимо в чотирьохмірний оцей простір, в цей астрал, це ніби ми вже заходимо в сон, в наві таке. Наві, да, там не яві, там наві. Ми вже заходимо в амніонічні води, ми вже притрушуємося. Але саме коли народжується дитина, саме окситоцин спрацьовує, як блокіратор. І вважається, що коли дитина народжується, приходить янгол, який закриває вуха, очі і рот. І тому у нас над верхньою губою ось ця нагадування, ось це. Але так як сьогодні жінки стали слабими, і окситоцинова активність під час пологів у нас слабенька, а дуже багато хто народжує через кесаревий розтин, то в нас діти оцю окситоцинову амнезію не проходять. І тому сьогодні фіксують величезну кількість згадувань діток в маленькому віці, там, да, що вони прямо пам'ятають певні речі. Просто вони, коли маленькі, не можуть це розказати, а потім, відповідно, це витирається, витирається, витирається. Травма родів витирає, багато чого. Це ж травма. Коли ми в розширених станах свідомості, дуже багато людей згадують саме період народження, а так то в нас все це витерте, як і раннє дитинство. Тому, да, кожна дитинка – це проявлення емерджентності. І для того, щоб ти була як чистий листочок, потрібно було, чи ти з раю зайшла, чи ти з аду, зайти в мамине лоно, отримати повний оцей апгрейд, бо дітки ж очищаються від негативної карми. Цим пояснюється, чому деякі душі йдуть на абортацію по декілька разів перед втіленням для того, щоб не отримати важку долю, якщо в них там є якісь отяжеління. Ось, але дитинка це в чистому вигляді емерджентність, і у нас будуть обов'язкові пропозиції в рамках проєкту «Новітня Україна», щоб як тільки ми почнемо використовувати на помічників по типу роботи-няньки, які не тільки за тваринами, хворими людьми, але й за дітками будуть доглядати, то в них буде спостереження в будь-якому випадку, і дуже просто поставити програму реагування і збору цієї інформації. Так, наприклад, є вже роботи-няньки для собак, то вони по вадам, по скулінню бачать, що собака хоче, і пропонують їй то те, то те. Ну, тобто по поведінки вже машина здатна визначити, що зараз тварина хоче. А тепер уяви, вона фіксує все про дитину до фільтрів сприйняття, до того, коли ми вже її поламали. І ми вже можемо визначити, у нас свідомість вченого, чи дослідника, чи творчого, чи якогось мудреця, чи це інженер якийсь, чи, розумієш? І ми можемо взагалі навіть в дитячому садочку пропонувати інклюзивний підхід, персональний, а потім в школах, а потім, уяви, вже держава знає, що в неї підростає отака кількість свідомостей отаких, отака кількість свідомостей отаких, вона під них починає готувати робочі місця, ти уявляєш, яку ми можемо виростити націю.
Тому, будь ласка, хто слухає, що таке емерджентність, почитайте в інтернеті, може там якось інакше розказують, вам буде трішки краще зрозуміло, або ви зараз зрозуміли, тепер і там зрозумієте, і в майбутньому, коли будете нас слухати, зрозумієте, чому це так важливо. Наше персональне ом, яке може проявитися в особистості, у цій емерджентній, ось цій, яка не схожа ні на кого, ні на що, тільки на себе, вона унікальна. І ніякий оракул, ніяка ясновидиця, ніякі хроніки Акаші вам не розкажуть про це, бо такого ще не було. І ваше завдання його проявляти, а не «о, точно, точно, що там у мене в натальних картах прописано», оте все не туди. Воно туди, якщо ви хочете просто покращити життя, а якщо ви хочете оживитись, якщо ви хочете зіграти свою партію, то без емерджентності не обійтися.
Да. Дякую, дуже цікава тема. Я думаю, ми її ще будемо розкривати.